Коли мені не допоможуть вірші, то вже не допоможуть лікарі. У сни свої благословенні віщі я відійду самотньо на зорі. Тоді прийди, кохана, кроком тіні, та серця ти затим собі не рви, що все життя віддав я батьківщині, тобі ж пучок могильної трави. Я знаю, мила, це несправедливо, та поділить інакше я не міг, бо й ця трава так само вічне диво, як дивина найкращих днів моїх. Дмитро Павличко. Вірш без назви зі збірки «Таємниця твого обличчя». Хоч він вже нещодавно помер, світла йому пам'ять, але цей вірш житиме в моєму серці, в моїй пам'яті завжди. А враховуючи останні події сьогодні на Київщині, Дніпропетровщині, Умані, то у нас